Наших ніжних мам і бабусів.
Матусю наша, за вас ми молимося Богу, за вас благаємо Пресвятого, щоб вам здоров'я, силу дав, щоб щастя, радість вам послав, щоб минуло лихо і пригоди злі. Матуся наша, ангел на землі.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки погладжу. Ти знаєш, матусю, як сильно тебе я люблю. І ти мене любиш, хоч я не слухняна, хоч часто і шкоду роблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Мамо, це ти подарувала мені перший подих, перший удар мого серця. Лише тобі завдячую за недоспані ночі, за любов твою, яка не знає перешкод. Мамо, я пам'ятаю завжди, що немає ріднішої за тебе на землі.
Мамині руки, щедрі, робочі, втоми не знають зранку до ночі. Вранці, коли ще усі спочивають, сонце, напевно, вони піднімають. Мамині руки ніжні і вільні, воду ранкову з криниці носила. Діти плескались, діти вмивались, сонцю і матері щиро всміхались.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Я не знаю, мама мила, що тобі й побажати. Втеху всього щастя, сили і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у згоді, як ти завжди нас учила, а твоя усмішка гарна нас, як сонечко, все гріла.
Спасибі, матусю, спасибі, бабусю, за щирість, сердечну турботу про нас, за руки твої, що не знали спочинку, готові на поміч прийти повсякчас. Дай Боже вам жити і горя не знати, щоб соту весну із нами зустрічати. Ми дякуємо Богу, що ви у нас є, хай сили, здоров'я Господь вам.